Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Шукаєте бюджетний смартфон, але хочете сучасних функцій? Тоді вам підійде Cubot A40. Це яскравий приклад того, як бюджетний смартфон може вразити характеристиками, які ще кілька років тому були доступні лише у середньому сегменті. Великий дисплей, 6,88 дюймовий екран з частотою оновлення 120 Гц, об'єм пам'яті 12 ГБ та 256 ГБ вбудованої пам'яті, потужний восьмиядерний процесор і містка батарея на 5100 мА·г. Ну що ж, давайте подивимось, що він нам пропонує насправді і як він працює в ділі. Але перед початком від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. Cubot A40 – це мегабюджетний смартфон, і тому високої якості преміальних матеріалів від нього очікувати не варто. Корпус виконаний з пластику, що цілком нормально для цієї цінової категорії. Проте варто відзначити, що виробник постарався, дизайн виглядає сучасно, а задня панель має приємне глянцеве покриття, яке візуально нагадує скло та привабливо переливається на світлі. Блок камер оформлений у стилі сучасних флагманів із трьома великими об'єктивами та світлодіодним спалахом, розташованим на акуратному прямокутному модулі. Передня частина майже повністю зайнята великим 6,88 дюймовим дисплеєм з каплевидним вирізом під фронтальну камеру. Рамки доволі тонкі з боків і зверху, а нижня рамка трохи ширша. Стандартно для недорогих моделей. Кнопки гучності та живлення розташовані праворуч у зручному місці. Порт USB Type-C і динамік знизу. 3,5 мм роз'єм для навушників немає, але є повноцінна підтримка Bluetooth для бездротових аксесуарів. Смартфон відчувається в руці досить легким, з вагою трохи більше 200 грамів, і завдяки заокругленим бокам тримати його зручно навіть тривалий час. Так, Cubot A40 не має преміальних матеріалів, але зовнішній вигляд і ергономіка цілком конкурентні у своєму класі, а візуальне виконання навіть перевершує деяких конкурентів у бюджетному сегменті. Cubot A40 отримав великий 6,88 дюймовий IPS-дисплей з роздільною здатністю 1640 на 720 пікселів. Це не Full HD, але у своєму ціновому сегменті HD+ цілком виправданий вибір, адже він забезпечує нормальну чіткість картинки, водночас не надто навантажує процесор і батарею. Головна перевага цього екрана – підвищена частота оновлення 120 Гц, яку рідко можна зустріти в ультрабюджетних моделях.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки цьому будь-яка анімація, прокручування стрічки в соцмережах чи геймплей у підтримуваних іграх виглядає плавніше, а користуватися смартфоном стає приємніше. Кути огляду широкі, кольори виглядають досить насиченими, хоча й без надмірної контрастності, характерної для AMOLED. Яскравості достатньо для комфортної роботи в приміщенні, а на вулиці в сонячний день картинка залишається читабельною, хоча і з помітним зниженням контрасту. В основі Cubot A40 восьмиядерний процесор Unisoc T606, створений за 6-нанометровим техпроцесом із максимальною частотою до 2,2 ГГц. Це початкове рішення орієнтоване на повсякденні завдання, спілкування в месенджерах, перегляд соцмереж, відео, роботу з документами та легкі ігри. Важкі проекти на максимальній графіці він не потягне, але з оптимізованим додатком працює цілком стабільно. Оперативної пам'яті тут 12 ГБ, але варто уточнити, це 4 ГБ фізичної плюс 8 ГБ віртуальної, яка виділяється зі сховища. Такий підхід допомагає зберігати плавність при багатозадачності, коли відкрито кілька додатків одночасно. Вбудованої пам'яті 256 ГБ дуже щедро для цього класу, і при потребі можна розширити її ще до 1 ТБ за допомогою microSD. У поєднанні з Android 15 смартфон працює досить спритно, без тривалих зависань чи довгих завантажень, якщо не перевантажувати його надмірно вимогливими додатками. Cubot A40 оснащений акумулятором ємністю 5100 мА·г, що є нормальним показником для бюджетного сегмента. У поєднанні з енергоефективним процесором і HD+ роздільною здатністю екрану це дає гідний час роботи від одного заряду. При помірному використанні месенджери, соцмережі, перегляд відео, кілька дзвінків смартфон легко витримає добу без підзарядки. Якщо ж активно грати або знімати відео, заряду все одно вистачить на повний день. Швидкої зарядки в Cubot A40 немає, що й не дивно для такої ціни. Від комплектного адаптера на 10 Вт повна зарядка займає близько 3 годин. Акумулятор незмінний, тому заміна в разі потреби можлива лише в сервісному центрі. Cubot A40 отримав потрійну основну камеру, головний сенсор на 48 мегапікселів, другий модуль на 2 мегапікселі та третій модуль для створення ефекту боке. Чекати чудес від фото тут не варто, навіть у день кадри виходять посередні, без виразної деталізації. Портретний режим присутній, але працює він доволі посередньо, що цілком очікувано з огляду на ціновий сегмент моделі. У темряві ситуація прогнозована, з'являється багато шумів, а зображення стає розмитим.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість запису він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу на основну камеру.
Фронтальна камера має роздільну здатність 16 мегапікселів, при денному світлі можна отримати селфі більш-менш нормальні. Є портретний режим, працює нормально, як для бюджетника. У темний час доби деталізація помітно падає, з'являються шуми і фото втрачає чіткість.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою.
Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Попри свій бюджетний статус, Cubot A40 отримав кілька приємних бонусів, які не завжди зустрічаються навіть у дорожчих моделях. Є NFC, що дозволяє користуватись безконтактною оплатою через Google Play та інші сервіси. Смартфон має повний набір базових сенсорів, датчик наближення, освітлення, акселометр, а також підтримує GPS для навігації та OTG для підключення периферії через USB Type-C. Є слот для двох сім-карт, але він комбінований, тобто при встановленні карти пам'яті доведеться пожертвувати другою сім-картою. Захист від вологи чи пилу за стандартом IP68 і 69 немає, тож краще уникати контакту з рідиною. Cubot A40 – це приклад того, як у бюджетному сегменті можна отримати смартфон із характеристиками, що ще кілька років тому були прерогативом середнього класу. Великий 6,88 дюймовий дисплей із частотою оновлення 120 Гц забезпечує плавний і приємний досвід використання. 4 ГБ оперативки і 256 ГБ сховища з можливістю розширення робить його універсальним інструментом для повсякденних задач. Потужності процесора Unisoc T606 достатньо для більшості сценаріїв, а батарея на 5100 мА гарантує тривалу автономну роботу. Так, смартфон не має преміальних матеріалів корпусу, захисту від води чи надшвидкої зарядки, але за свою ціну він пропонує збалансований набір функцій. NFC, підтримка двох сім-карт, сучасний дизайн і великий обсяг пам'яті роблять Cubot A40 привабливим вибором для тих, хто шукає доступний, але функціональний апарат. Це чудовий варіант як для першого смартфона, так і для користувачів, яким потрібен другий пристрій для роботи, навчання чи подорожей. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, пишіть свою думку на рахунок цього бюджетника в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.